여러분, 안녕하세요. 저는 оль가입니다. 저는 NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. Сьогодні ми з вами вивчимо дуже-дуже корисну граматику, яка насправді суперсильно урізноманітнить вашу корейську і ті речення, ті речі, які ви можете корейською сказати. Я про граматику заперечення. І сьогодні ми вивчимо навіть не одну конструкцію, а одразу дві. Дві конструкції заперечення, які допоможуть вам складати більш різноманітні та цікаві речення. А перед початком навчальної частини я попрошу вас поставити вподобайку на це відео і також підписатися на наші соцмережі Instagram та TikTok. Нам буде дуже приємний ваш фідбек, і таким чином ми зрозуміємо, що вам дійсно подобається те, що ми робимо. А тепер давайте візьмемо олівці, ручки, зошити і перейдемо до навчальної частини.
А перед початком навчальної частини я традиційно запрошую вас на наші курси корейської мови у школі New Brain і також нагадую про пробні уроки. Обов'язково після перегляду цього відео переходьте на сайт і обирайте ту мову, яка вас цікавить. І я обіцяю вам, що цю годину ви проведете дуже результативно та дійсно весело з сильним викладачем у Zoom онлайн і впевнитеся, що вивчати іноземну мову, причому будь-яку, це дійсно весело, класно і може бути зовсім-зовсім не складно. Тому переходьте на сайт і обирайте мову, яка вас цікавить, ми чекаємо на вас. А тепер перейдемо до нашої нової граматики. Сьогодні ми розглядаємо граматику заперечень. А граматика заперечення може в корейській мові виражатися двома граматичними конструкціями. Обидві ці конструкції працюють з дієсловами, тому ми маємо якби закріплювати їх до дієслів. А перша конструкція, яку ми сьогодні роздивимося, це 지 않다, а друга 안. Давайте спочатку подивимося на 지 않다. Цю конструкцію ми маємо безпосередньо закріпити до дієслова. Наприклад, дієслово пода – дивитися. Ми забрали та, і в нас залишився корінь дієслова по. Тепер до цього корня ми додаємо граматику 지 않다. І в нас виходить по지 анаю – не дивлюся. До речі, 여러분, якщо ви не розумієте, чому ось тут стоїть айо, да, ось це закінчення, то обов'язково подивіться наше відео на тему неофіційно ввічливого стилю. А тоді вам стане зрозуміло, чому тут саме таке закінчення. Або, наприклад, титта – слухати. Ми забрали та, додали 지 않다, і в нас вийшло титці анаю – не слухаю. Або також Ця конструкція може додаватися до ось такого вигляду дієслів в кінці з хада. А ми тут також забрали та, додали 지 않다, і в нас вийшла форма 전화하지 않아요. Не телефоную, не розмовляю по телефону. Тепер розглянемо заперечну частку ан, яка буде йти перед дієсловом. А, наприклад, в нас є те саме дієслово пода. Ми поставимо ан перед ним, і вийде форма ан 봐요, не дивлюся. Або, наприклад, 듣다, слухати. 안 들어요, не слухаю. А також ця заперечна частка може працювати з ось такого вигляду дієсловами в кінці з хада, але дуже важливо, що тоді це дієслово буде ніби розділятися, і ан ми поставимо безпосередньо перед хада. Так? Тобто ми беремо перші два склади тут чонхва. Чонхва – це телефон, так? І ми, виходить, чонхвариль анейо. Так, ми якби не розмовляємо по телефону, але ось це ан ми ставимо перед дієсловом. Ось таким чином. Однак, якщо в нас є слово чуада – подобатися, то з часткою ан, заперечною часткою, воно буде працювати ось таким чином. Ан чуайо. Так, тобто ось тут ми поставимо вже ан перед усім цим дієсловом. Ми тут вже розділяти не будемо.
여러분, ось і все. Так, тобто сьогоднішня граматика була зовсім не складною, але дуже-дуже класно урізноманітнить вашу корейську. І давайте почнемо одразу тут. Вашим домашнім завданням буде написати два речення, одне з яких буде включати граматику 지 않다, а інше буде включати граматику ан. Спробуйте виразити свої думки з запереченням. Дуже дякуємо вам за перегляд і до наступних зустрічей. анньон!